3 тижні тому один з моїх найдорожчих пацієнтів впав у власному будинку. Пан Іван, 70 років. Це було не через запаморочення. Не через тиск. Це сталося тому, що його ноги просто підкосилися, коли він підводився зі стільця. Він впав, зламав стегно і більше ніколи не міг ходити. Він втратив свою незалежність за одну секунду. І все почалося з простої комбінації продуктів, яку він їв щоранку протягом 25 років. Та сама комбінація, яку ви, ймовірно, з'їли сьогодні вранці, не знаючи, що повільно пожираєте свої м'язи. Я доктор Тарас Савченко. Я провів останні 15 років, спеціалізуючись на саркопенії, втраті м'язової маси, пов'язаній з віком, працюючи з понад 2500 пацієнтами старше 60 років, і те, що я виявив за останні роки, позбавило мене сну. Існує комбінація двох на перший погляд нешкідливих продуктів, навіть рекомендованих багатьма дієтологами, які при спільному вживанні створюють руйнівну метаболічну реакцію, що буквально пожирає вашу м'язову масу. Реакція, яка активує процес під назвою прискорений протеоліз, який розщеплює м'язові волокна швидше, ніж ваш організм може їх відновити. І 99% людей старше 60 років споживають це майже щодня, не маючи жодного уявлення про небезпеку. У наступні хвилини я покажу вам точно, які це два продукти, чому їх поєднання настільки руйнівне для ваших м'язів, що саме відбувається на клітинному рівні, коли ви їх їсте разом, і найголовніше, що ви повинні зробити протягом наступних 24 годин, щоб зупинити цю втрату м'язів, перш ніж ви назавжди втратите свою незалежність. Але спочатку я повинен вас попередити. Те, що ви зараз дізнаєтесь, розлютить вас. Це змусить вас поставити під сумнів усе, у що ви вірили про здорове харчування для літніх людей. І ви, ймовірно, запитаєте себе, чому ніхто не сказав вам цього раніше. Відповідь проста. Тому що більшість медичних працівників взагалі не знають про цей механізм. Але спочатку поставте лайк і підпишіться на канал зараз. Алгоритм покаже це відео тисячам людей, які втрачають м'язи, не знаючи про це. Активуйте дзвіночок для другої частини. Готово. Чудово. Повертаючись до пана Івана. Коли він вперше прийшов до моєї клініки рік тому, його дочка сказала мені щось, що я постійно чую. Докторе, мій батько більше не може відкривати банки, йому важко підніматися з дивана, він піднімається сходами з труднощами. Я думала, це нормально для його віку. Я зробив м'язову денситометрію, обстеження, яке вимірює м'язову масу тіла. Те, що я побачив, було тривожним.
Він втратив 18 кілограмів м'язів лише за 5 років. Його руки мали обхват худорлявого підлітка. Його ноги ледве могли витримати вагу його тіла. Я запитав його, що він їв щоранку релігійно. Його відповідь була ідентичною відповідям сотень інших пацієнтів, яких я бачив з важкою саркопенією. Але перш ніж розповісти вам, що їв пан Іван, вам потрібно точно зрозуміти, що відбувається у ваших м'язах, коли ви споживаєте цю смертельну комбінацію. Тому що це не абстрактна теорія. Це чиста молекулярна біохімія, задокументована понад 300 наукових досліджень, опублікованих у журналах, таких як Journal of Gerontology та Clinical Nutrition. Коли певні прості вуглеводи з високим глікемічним навантаженням потрапляють у вашу систему разом з певними видами неповноцінних білків, запускається метаболічний каскад під назвою анаболічна резистентність. Ця резистентність призводить до того, що ваші м'язи буквально відкидають білок, який ви споживаєте. Те, що відбувається, є руйнівним. Зазвичай, коли ви їсте білок, ваш організм розщеплює його на амінокислоти, які транспортуються до м'язових клітин. Там активується метаболічний шлях під назвою МТА, який ініціює синтез м'язового білка. Це процес, який підтримує та будує ваші м'язи. Але коли ви споживаєте цю специфічну комбінацію простих вуглеводів з неповноцінними білками, масивний сплеск інсуліну, який генерується, блокує активацію МТА. Ваші м'язи отримують сигнал про надлишок енергії, але дефіцит есенціальних амінокислот. Результат. Організм переходить у режим м'язового катаболізму. Він починає розщеплювати ваші власні м'язи, щоб отримати амінокислоти, які їжа не надала. Це як мати будівельну бригаду, готову до роботи, але без правильних матеріалів. Тому замість того, щоб будувати, вони починають руйнувати існуючі структури для переробки матеріалів. І після 60 років, коли природна здатність до синтезу білка вже знижена на 40%, цей процес стає руйнівним. Ви втрачаєте м'язи кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, поки одного дня ваші ноги не зможуть вас підтримати і ви впадете. Зараз перейдіть до коментарів і напишіть так, якщо ви також боїтесь втрачати м'язи, не помічаючи цього. Напишіть так зараз. Я хочу побачити, скільки людей зараз у зоні ризику. Повертаючись до вирішального питання. Які два продукти 99% щодня поєднують і руйнують свої м'язи? Перший продукт – білий хліб або білі тости. Так, ви правильно почули.
Цей м'який, легкий хліб, який багато літніх людей споживають, думаючи, що він легко засвоюється. Хліб з рафінованого борошна з глікемічним індексом 95. Коли ви їсте білий хліб, особливо натще, рівень глюкози в крові різко зростає. Цей масивний глікемічний сплеск викликає вибухове вивільнення інсуліну. І ось критична проблема. Ця хвиля інсуліну пригнічує ліполіз, процес спалювання жиру, і одночасно підвищує кортизол, гормон стресу. Хронічно підвищений кортизол – ворог номер один м'язової тканини. Він буквально наказує вашому організму розщеплювати м'язи, щоб перетворити їх на глюкозу. Це давній механізм виживання, який у сучасному контексті стає саморуйнівним. Але сам білий хліб не є головним винуватцем. Справжня катастрофа відбувається, коли ви поєднуєте його з другим продуктом. І ось настає частина, яка вас шокує. Другий продукт – варення або цукрові желе. Особливо комерційні, переповнені рафінованим цукром і кукурудзяним сиропом з високим вмістом фруктози. Ця комбінація, білий хліб з варенням, вважається класичним, легким, нешкідливим сніданком. Мільйони літніх людей споживають це, вважаючи, що це безпечний і легко засвоюваний варіант. Але наукова правда жахлива. Коли ви їсте білий хліб з цукровим варенням, ви створюєте ідеальний метаболічний шторм для руйнування м'язів. Хліб надає рафіновані вуглеводи з надшвидким засвоєнням. Варення додає масивну дозу фруктози та сахарози. Результат – цунамі глюкози та інсуліну, яке затоплює вашу систему. Але ось руйнівна деталь: у цій комбінації немає якісного білка. Нуль есенціальних амінокислот. Ваш організм отримує масивний сигнал доступної енергії, активує всі метаболічні шляхи, але не має необхідних будівельних блоків для підтримки м'язів. Що він тоді робить? Він активує протеолітичні ферменти, які починають розщеплювати ваші власні м'язові волокна, щоб вивільнити амінокислоти. Це метаболічний канібалізм. Ваш організм буквально поїдає сам себе. І він робить це м'яз за м'язом, день за днем, рік за роком. Дослідження Техаського університету показали, що ця специфічна комбінація може збільшити швидкість м'язового протеолізу на 320% у людей старше 65 років. 320%. Це не помилка. Але зачекайте, тому що є друга однаково руйнівна комбінація, яку я повинен вам розкрити. Вона ще більш підступна, тому що багато хто вважає її здоровою і навіть білковою.
Я говорю про комбінацію з обезжиреного підсолодженого йогурту з фруктами та гранола або хрусткими пластівцями. Звучить поживно, чи не так? Це те, що багато літніх людей обирають, думаючи, що вони дбають про своє здоров'я і отримують білок. Але ось руйнівна реальність. Комерційні обезжирені йогурти, особливо ті, що з фруктами на дні або ароматизовані, містять від 20 до 30 грамів доданого цукру на контейнер. Більше цукру, ніж багато солодощів. Коли ви додаєте гранола або хрусткі пластівці, які мають глікемічний індекс від 85 до 90, ви створюєте точно таку ж метаболічну катастрофу. Вибух глюкози, цунамі інсуліну, відсутність якісних амінокислот у відповідних пропорціях. Тому що хоча йогурт містить білок, це швидко засвоюваний молочний білок, який всмоктується за 30 хвилин. Але цукор всмоктується за 10 хвилин. Це створює критичну тимчасову невідповідність. Інсулін приходить першим, блокує синтез м'язового білка, і коли нарешті прибувають амінокислоти з йогурту, двері м'язових клітин вже закриті. Ці амінокислоти перенаправляються до печінки, де перетворюються на глюкозу або жир. Ваші м'язи нічого не отримують. А підвищений через глікемічний стрес кортизол продовжує пожирати м'язову тканину. Подумайте, скільки разів ви їли ці комбінації. Хліб з варенням на сніданок. Підсолоджений йогурт з гранола як здорова закуска. Тости з медом перед сном. Це найпоширеніші комбінації серед літніх людей, які намагаються їсти легко. Але щоразу, коли ви їх споживаєте, ви активуєте машину руйнування м'язів. І ефект кумулятивний. Це не один раз вас руйнує. Це 10 років, 15 років, 20 років цих щоденних комбінацій, які повільно, непомітно крадуть ваші м'язи, поки одного дня ви не зможете підвестися зі стільця без допомоги. Лонгітюдне дослідження Національного інституту старіння спостерігало за 3000 літніх людей протягом 8 років. Ті, хто регулярно споживав комбінації простих вуглеводів без якісного білка, втратили в середньому 2,3 кг м'язів на рік. За 8 років це понад 18 кг м'язів. 18 кілограмів. Це різниця між повною незалежністю та потребою в допомозі для основних щоденних активностей. Це різниця між життям у власному будинку або в будинку для престарілих. Це різниця між насолодою онуками або прикутістю до ліжка. Зараз ви, напевно, запитуєте себе, але, докторе, що ж мені тоді їсти? Як я можу снідати, не руйнуючи свої м'язи? Заспокойтесь, ми дійдемо до цього.
Але спочатку вам потрібно зрозуміти, чому ця інформація настільки критична і чому пана Івана не вдалося врятувати. Коли я вперше його оглянув, я пояснив йому саме те, що пояснюю вам зараз. Я сказав йому негайно виключити ці смертельні комбінації. Я дав йому специфічний протокол харчування. Але для нього було вже занадто пізно. Втрата м'язів, накопичена за десятиліття, зробила його ноги занадто слабкими. Рік по тому падіння, яке я згадував. Його життя змінилося назавжди. Але ви ще встигаєте. Якщо вам понад 60 і ви споживали ці комбінації, ви можете зупинити втрату м'язів зараз. Більше того, ви можете її повернути. М'язи навіть у 70-80 років мають надзвичайну здатність регенеруватися, якщо ви даєте їм правильні стимули. Але вам потрібно діяти зараз. Кожен день, що минає без дій, це м'язи, які ви втрачаєте і які буде важче відновити. Ось що вам потрібно зробити протягом наступних 24 годин. По-перше, повністю виключіть зі своєї комори білий хліб, білі тости, цукрові варення, підсолоджені йогурти, комерційну гранола. Не завтра. Сьогодні. Якщо вам потрібно їсти хліб, вибирайте лише 100% цільнозерновий житній хліб або хліб на заквасці з насінням. Він має низький глікемічний індекс 45 і містить рослинний білок, який допомагає. По-друге, якщо ви збираєтесь їсти щось солодке, це ніколи не повинно бути окремо. Воно завжди повинно супроводжуватися джерелом повноцінного високоякісного білка. І коли я кажу повноцінний білок, я маю на увазі продукти, які містять усі 9 есенціальних амінокислот у відповідних пропорціях. Яйця, риба, нежирне м'ясо, бобові в поєднанні зі злаками. Я не говорю про низькоякісний білок, такий як желатин або оброблені ковбаси. По-третє, і це критично, кожен прийом їжі повинен містити принаймні 25-30 грамів високоякісного білка. Особливо сніданок. Це не підлягає обговоренню після 60. Ваш організм став стійким до білка. Вам потрібні вищі дози, щоб досягти того самого анаболічного ефекту, який ви мали у 30 років. Це концепція, яка називається лейциновий поріг, і більшість літніх людей ніколи його не досягають. Але найважливіше, що вам дійсно потрібно зрозуміти, це які комбінації продуктів захищають і будують м'язи навіть після 60. Тому що недостатньо просто виключити погане. Вам потрібно активно відновлювати втрачене. І тут вступає щось надзвичайне, що я виявив, вивчаючи найдовговічніші популяції з найкращою м'язовою функцією у світі.
Японці Окінави, жителі блакитних зон Сардинії та Лома-Лінди, грецькі селяни Ікарії. Що у них спільного? Усі вони споживають специфічні комбінації білків з вуглеводами з низьким глікемічним індексом та здоровими жирами, які потужно активують синтез м'язового білка. Наприклад, комбінація жирної риби, такої як лосось або скумбрія, з бататом і зеленими овочами. Риба надає повноцінний білок, багатий на лейцин, найважливішу амінокислоту для активації МТА. Батат надає складні вуглеводи з повільним вивільненням, які підтримують стабільний інсулін. Зелені овочі надають магній і калій, есенціальні кофактори для синтезу білка. Ще одна надзвичайна комбінація – це цілі яйця з авокадо та чорною квасолею. Яйця – це білок з найвищою біологічною цінністю, який існує, з ідеальним показником 100. Авокадо надає мононенасичені жири, які покращують засвоєння жиророзчинних вітамінів, необхідних для м'язової функції. Чорна квасоля надає клітковину, яка модулює вивільнення глюкози, та додатковий рослинний білок, який доповнює тваринний. Але найпотужніша комбінація, яку я бачив, що робить справжні чудеса у моїх пацієнтів, це те, що я називаю анаболічним сніданком для літніх людей. Це просто, але науково досконало. 3 цілих яйця, омлет або яєчня, приготовлені на оливковій олії. Половина чашки цільнозернової вівсянки, повільно приготованої на воді, не на молоці, зі столовою ложкою несолодженого мигдального масла. Жменя свіжої або замороженої чорниці. Столова ложка меленого насіння чіа. І склянка води з чайною ложкою розчиненого креатин-моногідрату. Ця комбінація робить 5 надзвичайних речей одночасно. По-перше, вона надає 32 грами повноцінного білка найвищої якості з 4 грамами лейцину, достатньо для подолання анаболічного порогу навіть у резистентних літніх людей. По-друге, повільно приготована вівсянка має глікемічний індекс 55, забезпечуючи стійку енергію без сплесків інсуліну. По-третє, жири з оливкової олії, мигдального масла та жовтків ще більше уповільнюють травлення, створюючи постійний потік поживних речовин протягом 4 годин. По-четверте, чорниця надає антиоксиданти, які зменшують окисний м'язовий стрес та покращують чутливість до інсуліну. Насіння чия дає рослинний омега-3 та клітковину, які модулюють глюкозу. По-п'яте, креатин, одна з найбільш досліджених і безпечних добавок, безпосередньо збільшує м'язову силу та м'язову масу у літніх людей. Дослідження показують, що 5 грамів креатину щодня можуть збільшити м'язову масу на 2-3 кг за 12 тижнів у людей старше 65 років.
Я впровадив цей протокол з понад 400 пацієнтів за останні 4 роки. Результати задокументовані вимірюваннями складу тіла за допомогою ДЕКСЕ, тестами сили хвату, тестом підйому зі стільця та аналізами біомаркерів крові. У середньому після 3 місяців пацієнти набрали 2,1 кг м'язової маси. Після 6 місяців – 4,3 кг. Сила хвату зросла на 38%. Швидкість ходьби покращилась на 42%. Пацієнти, яким потрібна була тростина, знову ходили без підтримки. Люди, які не могли підніматися сходами, відновили свою повну незалежність. Але є ще один критичний аспект, який вам потрібно зрозуміти. Самого правильного харчування недостатньо. Вам потрібен правильний механічний стимул. М'язи ростуть тільки тоді, коли отримують сигнал про те, що вони потрібні. Цей сигнал надходить від силових вправ. Вам не потрібен дорогий тренажерний зал, вам не потрібні складні ваги. Але вам потрібно робити вправи, які кидають виклик вашим м'язам проти опору принаймні 3 рази на тиждень. Найефективніші вправи для літніх людей – це присідання з підтримкою, де ви піднімаєтесь зі стільця, використовуючи тільки ноги. Віджимання від стіни, де ви натискаєте на стіну. Підйоми на носки для зміцнення литкових м'язів. Станова тяга з пляшкою води або сумкою для покупок. Ці функціональні рухи імітують повсякденні активності і дійсно запобігають падінням та підтримують незалежність. Також існує специфічна добавка, яка продемонструвала надзвичайні результати у літніх людей з саркопенією. Вона називається HMB, бета-гідроксибета-метилбутират. Це метаболіт лейцину, який має два потужні ефекти: він зменшує розщеплення м'язового білка та збільшує синтез. Клінічні дослідження показують, що 3 грами HMB на день можуть зберегти до 2 кілограмів м'язів у госпіталізованих або неактивних літніх людей. Це особливо корисно, коли ви хворі або не можете займатися спортом. Ще одна критична добавка – вітамін D. Понад 70% літніх людей мають дефіцит вітаміну D, і цей вітамін є есенціальним для м'язової функції. Рецептори вітаміну D присутні в м'язових клітинах, і при дефіциті м'язова сила різко знижується. Вам потрібно принаймні 2000 МО щодня, в ідеалі 4000, якщо у вас підтверджений дефіцит. Якщо це відео відкрило вам очі, якщо воно змінило вашу перспективу щодо харчування для літніх людей, якщо воно дало вам надію відновити вашу силу, то в мене є останнє прохання до вас. Поділіться цим відео з усіма людьми, яких ви любите, старше 60 років. Надішліть його в сімейну групу WhatsApp. Покажіть його вашим батькам, бабусям і дідусям, дядькам і тітонькам.
Ця інформація буквально може врятувати їхню незалежність і якість життя. І залишайтеся на каналі, тому що я опублікую другу частину, де покажу вам повний протокол силових вправ, які ви можете робити вдома лише за 15 хвилин на день, плюс конкретні рецепти та детальні списки покупок. Підпишіться та активуйте дзвіночок, щоб не пропустити. Я бажаю вам сильних м'язів і повної незалежності протягом наступних 50 років. До зустрічі!